Згідно з нашими опитуваннями, Різдво і Новий рік сумарно, і те свято, і те свято буде, от зараз говорять, що будуть святкувати більше сімдесят відсотків. Да, хтось буде святкувати лише Новий рік, хтось буде святкувати лише Різдво. Сумарно це виходить більше сімдесят відсотків. А оскільки там значна частина ще каже, що важко сказати, то насправді я думаю, що десь воно реально буде під, під дев'яносто відсотків. Реальне, реальне святкування, яке, до речі, починається вже сьогодні. Не забуваємо, що сьогодні, що сьогодні святвечір. А, і ви правильно сказали, що п'ятдесят відсотків українців, вони кажуть, що дійсно вони не матимуть поруч, а принаймні однієї людини, з якою вони хотіли б святкувати. І це пояснюється дуже просто, тому що це може бути людина, яка в армії, або людина, яка за кордоном.
Яка виїхала за межі нашої держави.
За кордон. Да. Тому, ну, така ситуація. Але люди все одно будуть святкувати Різдво, тому що це Різдво і Новий рік, тому що це свята надії, це е, прагнення чогось більшого.